Всім привіт! З вами Поліна. Сьогодні у нас вже 26 листопада. Намагаюсь вже, мабуть, з 105-го разу записати це відео, але із-за того, що довго не знімала, думки мої десь там, я не знаю, літають, і я їх докупи зібрати не можу. Починаю з одного, закінчую іншим і розумію, що щось я розмовляти розучилась. Але ще чому я стала сьогодні записувати відео, бо чим далі, тим більше думаю, що треба взагалі. А ось це місце, де я зараз знімаю, це кімната старшого сина, і в цьому місці має стояти в нього комп'ютер. І він мені тут дозволив іноді знімати відео до того часу, поки він не з'явиться, цей комп'ютер. І ось настав той час, що сьогодні йому мають привезти його. Ну і, відповідно, мені треба звільнити тепер це місце. І я як уявила, що це треба все перенести кудись, а куди я ще не знаю, щоб ось це все розставити і воно нікому не заважало, бо куточка в мене рукодільного так і немає в моєму житті. От тому я думаю, коли як ніколи, ні зараз зняти сьогоднішнє відео, бо хто знімає відео, знає, що ось це все розставити, десь організувати, це теж займає багато часу, якого в нас ніколи немає. От. І тому я зараз тут. Перше, що я хочу показати з того, що вишивала, це була ось така чарівна україночка. Вона неймовірно гарна. Просто топ серед моїх вишивок. Ось, знаєте, це робота, яку я б хотіла би вишити ще раз. Починала я вишивати її на початку жовтня. І так, знаєте, 3 дні я активно її вишивала, якби не сталося те, що сталося, наша кішка улюблена, Грунічка, вибіжала на дорогу, її там збила машина. І це така, знаєте, дуже велика травма для нашої родини, яку ми досі переживаємо. І тому я жовтень місяць майже взагалі не вишивала. Ну, там буквально 50 хрестиків, хоча так, якщо подумати, навпаки, можна було так заспокоїти свою нервову систему, розслабляючись за своїм хобі, але ну, якось зовсім не йшло. Тому жовтень місяць в мене був зовсім не вишивальний, і вишивала я її, цю роботу, десь 27 днів. А вона така, знаєте, і не маленька, якщо дивитись, ну, здається, да, там, що тут дерев'яшечка така невеличка, але там майже 3000 стебочків. Ну, дуже гарно вийшла.
Тому другий раз би її точно відшила б. Якщо подивитись на <clears throat> вишитий цей фон зашитий, тут такий гарний сонях, він як справжній. І це ж так треба було придумати, щоб так все воно гармонійно виглядало. Позаду хатинки українські наші, ну і ці розшиті <clears throat> рукави на вишиванці теж, знаєте, так дуже гарно вишиті вони так. Намисто ось це не було показано по схемі, що воно взагалі тут є, але на прев'ю коробки його видно, тому не побачити буде складно. І вишивала я його спочатку в дві ниточки, а потім переробила на одну, бо коли в дві, воно таке затовсте тут, і вони так, знаєте, стояли, а не лежали ось таким чином. І зараз ця робота виглядає дуже довершеною такою. Ще чому я стала сьогодні знімати відео, бо в п'ятницю у дітей в школі буде проходити благодійний ярмарок, але там, якщо раніше в нас це там по випічки було, ну, по їстівним продуктам, то в цей раз вирішили зробити, щоб хтось поприносив з дому вишиті там рушники, скатертини, вишиванки, ну, все, що можна, зроблено руками. Також можна там і шкарпетки в'язані, таке інше. Я так подумала, що можна мені дати на ці аукціони із моїх вишитих робіт. І вирішила, що ця україночка дуже буде доречна прийняти участь в цій благодійній лотереї. Будуть вони там якось лотами їх продавати. І, ну, взагалі я думала її поставити в мене на столі, вона дуже гарно вписується в ці всі іграшки. І як я казала раніше, що вона має бути вишита в кожній нашій вишивальній родині, бо дуже вона така атмосферна. Але передам зараз на аукціон, а потім вишью собі ще таку куплю і вишью для свого стола. От. Так як у нас два учня в старшій школі, то я почала ще одну роботу, яку я покажу трішки пізніше. Хочу завершити її теж до п'ятниці, щоб віддати туди на аукціон цей. Що тут ще було такого? Вишивалось не всі хрестики в дві нитки. Є тут хрестики і в одну. Ось тут, якщо подивитись, вони такі більш тонкіші виглядають. І тут я робила помилку, бо неуважно дивилась в електронну схему, думала, що тут все зашивається в дві нитки, але виявилось, що декілька ниток є в одне складання. І ось така гарна робота тепер в мене є. Ну, поки в мене. Ось так поставлю, покажу вам, що тут по залишкам. По залишкам залишилось ще багато ниточок, але розібрати я їх не зможу, бо нема номерів ниточок цих. Потім десь тут бісера трішечки залишилась зовсім. Ну і, в принципі, його там і не треба більше. Схема, там були деякі значки, які зливались з іншими кольорами, тому якщо не мати електронної програми, не зовсім було б зрозуміло. Але не буду розгортати зараз схему, бо світити нею тут же ж не можна. Тому <clears throat> так просто скажу вам. Далі, що я завершила? Завершила ще ось такий набір від Mill Hill. До речі, коли я його завершила, якраз це було 31 жовтня, і навіть тоді я думала, зніму я відео, але так і не склалось. Дуже класний набір, тут дуже багато хрестиків, <laughs> майже 6 тисяч, не тільки хрестиків, а ще там бекстіч, бісер. Бісера тут залишилось, але небагато, на другий відшив не вистачить. В принципі, це і не розраховано, щоб воно вистачало, але просто показую. Також ниточок тут залишилось багатенько. Я так думаю, що, можливо, би і вистачило на другий відшив. І ось сама робота. Робота дуже класна. Тепер треба для неї замовити рамочку чи купити десь, я не знаю. До речі, ось ця надпис світиться в темряві. Я, можливо, якщо не забуду, ставлю фоточку, бо я фотила, коли вишила, вона так прикольно в темряві світиться. Тут я ось так зробила, щоб вона не просвічувала і можна було подивитись дуже добре, бо якщо воно просвічується, взагалі не той ефект. Тут дуже багато цих малинових ниточок. Мене це взагалі не бентежило, що треба ними вишивати. Навіть навпаки, мені подобалось ними вишивати, бо вони такі яскраві, дуже приємно, що вони якось так настрій підіймали. Потім мені дуже сподобався ось цей елемент, коли я вишила бісер.
А бісер тут такий, бачите, він хоч і з одного пакетика, але бачите, ось ця бісерина, наприклад, як фіолетова, а ці такі більш бірюзові. Ну, дуже такий гарний. Якщо подивитись на цю вишиту відьмочку, то мені спочатку здавалося, що вона <clears throat> відкрила двері і стоїть з якимось пістолетом і хоче когось вбити. Але потім до мене дійшло, що вона в цьому казані варе зілля, і ось ці бризги з цього зілля розлітаються, і вона там стоїть, чеклує над ним. Потім побачила вже ось цього котика, який дивиться у віконце. І наш котик зараз теж сірий. І я так думаю, так, якось так співпало, що на початку, коли я вишивала цю роботу, у нас ще грунечка була, а коли вже завершила, вишила і побачила цього сірого котика, який тепер в нас живе замість груні. А ось ця тиква, який гарбуз насправді, вона в мене керамічна, да? Це ж керамічний. А ось ці, що намальовані на прев'ю, це з глини вони зроблені. Правильно ж я кажу чи ні? Ну, мені, якщо чесно, подобається той, що в мене пришит більше. Бо це якийсь несуразний, якщо чесно, він якийсь так негарно розмальований. Ну і взагалі не такий класний, як в мене тепер пришитий. А якщо насправді, то мені особливо і немає різниці, які кладуть тут гудзики в набори. Мені навіть, знаєте, якось є якийсь шарм в цих гудзиків, якщо вони не такі досконалі, як мають бути в нашому уявленні. Це така перша вишита робота на хеллоуінську тему в моєму рукодільному куточку тепер буде. І треба для неї гарну рамочку, щоб можна було її тут у мене поставити в ті часи, коли в нас йде Хелоувін. До речі, ось ці миші, вони теж, поки ти не зробив backstitch, взагалі не зрозуміло було, що то вони є. А потім, як вишила, то одразу такий ефект класний вийшов. Ну, класний цей будиночок, я прям в захваті, що він в мене тепер є. Поставлю сюди і покажу вам, що я наступне вишивала. Вишивала наступне, <clears throat> ось тут у мене лежить ось ця листівочка, яку нам давали в магазині Мільфльор, коли була виставка. Ну, це безкоштовна схемка, і коли її дали, я одразу подивилась на цей гарбузик і вирішила, що хочу собі такий маячок на ножиці зробити із маленький. І купила там же ж на виставці ось ці два бісера. Ось ці помаранчевий і чорний. Номери тут є чи не є, є, здається. І вишився в мене ось такий маленький маячок на ножиці. Ось так. На ножицях він тепер у мене висить. Під низом, під цим бісером основа Аїда, але якщо б я взяла якусь чорну Аїду, було б краще, бо, бачите, іноді тут просвічуються такі білі вкраплення від тієї Аїди. На зворотню сторону ось такий цей бархат взяла. Пришила, і тепер ось такий маячок у мене є. Це буквально було зроблено за пару вечорів. В один вечір я вишила ці бісеринки, наступний вечір я зібрала. Далі, що я взяла? Нещодавно вишивати ось таку іграшку Dimensions, але в мене репліка з Китая, з Амішопа я замовляла цей набір. Два янгола я вже вишила, і вони в мене прикрашають ялинку. А цього теж я буквально, мабуть, дня три вишивала. Тут десь біля 3000 стибочків. Основу я замінила на ось таку з блискітками. Це Аїда 18. Дуже мені подобається, як воно виглядає, коли висить на ялинки, бо, знаєте, ось ці мерехтіння зазвичай ліхтариків, які висять на ялинці. І ця основа нам воно так гарно виглядає, нереально просто. Тут трішки більше, ніж 50%. Сподіваюся, в наступному відео вже покажу готову роботу. Не знаю, чи встигну я її в пінкіп оформити, але вишити, сподіваюся, що вишью. У мене це, можна сказати, такий дорожній процес. Папочки їздять в машині. Тут ниточки, ну і ножиці маленькі я туди кладу. І таким чином потрошки вишиваю. Далі я брала в роботу ще ось таку мишку від Від Джаст нан. Ця мишка мені найбільш яка сподобалась, коли я побачила у Лени Cozy Pillow. Прям загорілась, що вона мені теж дуже сильно треба. Коли <laughs> знайшла, бо її в продажу не було, так в вільному, але знайшла у дівчини одної і на цьому етапі заспокоїлася. Думала, коли знайду одразу, я почну вишивати, але ні. Отримала посилочку, поклала і не вишивала. Це ці причиндалі, які тут треба потім попришивати. Але вишила зовсім небагато, бо, знаєте, якось вона в мене дуже складно йде. Якщо ось цей контур, ну тут де велика зашивка цим одним кольором, все зрозуміло, але ось в цих всіх інших елементах, там, де зміна часто нитки йде, роблю помилку просто в кожному в цьому елементі. Тут, ось в цих вушках, я не знаю, скільки разів я їх перешивала. Тут, крім хрестиків, ще є 3/4 хрестика, і вони, ну я не знаю, я ніяк не могла зрозуміти, як їх вишити, щоб вони в мене вишились так, як намальовано на схемі. То я вліво піду, потім порю, то я вправо піду, потім порю. Не знаю, скільки разів я її перепорювала. Потім ось ці трояндочки, я вишивала їх вперше. Дуже цікаво вони так виглядають і виходять. Прям мені сподобалось. Але вишила я не в тому їх місці. Вже думаю, покажу вам, а потім буду пороти. Їх було треба вишити ось тут. Ну, думаю, ну як я так могла знову помилитись. Потім в цих крильцях бабці, яка потім вишиться, теж на один хрестик помилилась і теж пішла не в ту сторону. Думаю, ну якась зачарована ця миша, <laughs> але наскільки вона маленька, знаєте, коли дивишся відео, ну вона мені набагато більше здавалась, а тут вона дуже маленька. І зараз, коли я розбираю цю схему, ну я ж перший раз вишиваю таку мишку, якщо мишу я вже більш-менш зрозуміла, що з нею робити далі, то ось ця частина, я поки нічого не розумію, що з нею робити після того, як вийшло. Ось тут що, ось ця бахрома якась, нічого не зрозуміла, поки я, ну, може, не знайду якесь відео, де дівчата показують, що з цим робити, бо моя соображалка поки не соображає. Але кінцевий результат має бути класним.
Ну, не знаю. Сподіваюсь, десь теж в наступному відео вже вам покажу, що з цього в мене вийде. А наступна, сьогодні я почала роботу. Ось цей набір від фірми ФрузелОк. Бо, як я сказала, буде ця благодійна ярмарка. І так як у нас два сина вчаться в старшій школі, то не можеш я одному дати, а другому не дати. То, думаю, плюс-мінус в одній і тій самій тематиці буде. Ну, і вишью, якщо встигну, я дуже сподіваюся, що я встигну вишити за ці 2 дні цю роботу, бо сьогодні я встигла нашити 450 хрестиків зранку. Не знаю, чи зможу я вечором ще вишивати. Але, знаєте, <laughs> треба встигнути, бо хочеться реально і допомогти, ну, щоб більше грошей зібрались, таке інше. Як я сказала, це фірма ФрузелОк, Іван Франко. І ось що я навишивала. Ось, це я зранку сьогодні вишивала цю роботу. Йде дуже зручно, бо, знаєте, так реально ось цю заготівку зручно тримати в руках. Ось ти взяв і дуже зручно прям. І я намагалась якомога більше <laughs> встигнути вишити за цей ранішній час, бо розумію, що час мене трішки ограничує, бо тут всього 1700, здається, цих хрестиків, півхрестиків. Але треба встигнути. Чорним кольором я вже все вишила, і ось цей півхрест теж, ця ниточка вже відпала. Класна така теж буде тематична вишивка. Це ниточка від чорного кольору, але як вусики тепер у мене тут вони торчать. Ну, сподіваюся, що вишью. Хоча, коли я брала цю заготівку, я думала, вишью і віддам в початкову школу для дитини. У них там є музей цих наших всяких різних вишитих робіт. Ну, взагалі там тематичний такий куточок гарний у них зроблений. І думала прийняти участь в СП і занести потім в школу. Але, бачите, трішки змінився план, але то нічого страшного, ще можна купити і вишити, і передати теж туди. Ну що, дівчата, під кінець відео трішки мої думки зібрались купу. І мені більше всього подобається формат, коли не ось так, не одним махом ти знімаєш відео, а шматочками знімаєш і Розповідаєш свіжими такими думками, коли що ти там вишиваєш і показуєш одразу. Бо ось так, коли пройшло 2 місяці, ти начебто поки вишиваєш в думках, я ось, ну не знаю, як у кого, але я коли вишиваю, я завжди думаю, що я буду розповідати. Ну, звісно, те, що я думаю в той момент, коли вишиваю, воно кудись потім дівається з голови і вже ти нічого не пам'ятаєш. Тому, вишиваючи там 2-3 дні, показуючи свої враження і просування, це набагато цікавіше, мені здається, виходить потім відео. Ну що, на цьому буду завершувати своє включення таке. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам моє відео. Буду рада зі всіма поспілкуватись. Ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока!